Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму ютуб-каналі і дивитеся вже тринадцяте відео. Я актриса театру та кіно, а ще викладач акторської майстерності, тож сьогодні ми з вами будемо говорити про особливості роботи з дітьми в театральній школі та студії. Одразу хочу сказати, що дуже прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар у підтримку. Я працюю з людьми різної вікової категорії, починаючи від дітей що з шести років і закінчуючи необмеженим <laughs> віком. Тобто це люди, діти, підлітки та дорослі. Однак сьогодні я буду говорити з вами саме про маленьких дітей, про особливості роботи з маленькими дітьми від шести до десяти років. Почну з того, що працювати з дітьми від шести до десяти років я почала у дві тисячі двадцять другому році. Я пробувала це робити раніше, однак мені це не заходило як викладачу. Я цього боялася і мені якось хотілося працювати з дітьми саме старшого віку. Однак у дві тисячі двадцять другому році мені вкотре запропонували працювати з дітьми маленької такої вікової категорії, і я вирішила погодитися, тому що часи були не найкращі саме з причин якихось робочих моментів. Так само це було такий період обстрілів та блекаутів, і діти саме стали тим колодязем натхнення, з якого я якимось чином брала оцю позитивну енергію і могла якось це все вивозити. І це було моє найкраще рішення, тому що я зовсім по-іншому подивилася на роботу з дітьми цього віку. Я побачила, що це насправді дуже цікава професійна діяльність, яку можна розвивати, в якій можна просто зростати. І якщо ти працюєш з дітьми такої маленької вікової категорії, тобі взагалі після цього нічого не страшно, і а, ти можеш все, абсолютно все. І саме про це я буду вам сьогодні розказувати. Мені було важко наважитися на те, щоб працювати з дітьми такої маленької вікової категорії, через те, що у мене повищена відповідальність, і я боялася, що не справлюся з ними, що я не зможу якось е- спокійно їм щось доносити, не зможу з ними робити вистави. І саме це був мій великий такий професійний страх, проте я його дуже легко подолала, ну як легко подолала, <laughs> подолала а, за допомогою того, що практикувалася. До речі, кожен страх, він долається лише так, тільки якщо ви будете постійно практикуватися. Боїтеся водити, частіше їздіть на машині, керуйте автомобілем. Якщо ви боїтеся працювати з дітьми, беріть і працюйте з дітьми. І ви зрозумієте, що насправді вони класні, вони дуже добрі, вони позитивні і вони дають нам саме якийсь, не знаю, такий драйв жити, і в них насправді є багато чому повчитися. Тож, коли я почала з ними працювати, я зрозуміла одну таку штуку дуже важливу, що з дітьми не можна розмовляти як з маленькими. З ними треба розмовляти так само, як і з дорослими, на рівні, да? Тобто бути до них дуже е, з такою поважливою позицією. Е, я часто до своїх учнів звертаюся на «ви», таким чином вони відчувають свою важливість, е, вони відчувають себе дорослими і вони більш відповідально ставляться до завдань е, та моїх звернень до них. Також, звісно, я не буду цього приховувати. Для того, щоб працювати з дітьми, треба мати неабияке терпіння. Тому що е, часто ви будете стикатися з тим, що діти, вони різні, в них абсолютно різні характери, і тим вони відрізняються від дорослих, що вони, в принципі, себе особливо якось сильно не контролюють і не стримують в реакціях, емоціях та бажаннях проявитися, в бажаннях щось сказати, зробити, побігти. Це, для, до цього треба бути готовим. І для того, щоб ваша комунікація з дітьми була лагідна, щоб це навчання не перетворювалося на якусь жорстоку негативну маніпуляцію, я проти цього, максимально проти цього, вам треба запасатися великим терпінням для того, щоб вміти спокійно сприймати все те, що відбувається, вміти себе контролювати, видихати і далі продовжувати доносити до них знання, їх чомусь навчати і робити з ними творчі проекти, вистави і так далі. Невеличкий лайфхак. Колись я піддивилася, як викладачі акторської майстерності вдягають на себе якісь цікаві дитячі речі. Наприклад, ну, це може бути футболка з якимось там м, принтом, це може бути якась прикраса е, з бісеру, або якась кольорова, не знаю, там, каблучка, або браслет. Це може бути якась цікава а, зачіска, там, резинка, вушки, оці, знаєте, котячі такі. Це може бути якась кольорова сукня з райдугою, або в мене, наприклад, була сіра футболка з єдинорогом, і діти завжди це відмічали, їм дуже подобалася ця футболка, вони мені казали, що це дуже класно, тому що вони бачать вас щось схоже, і вони такі: о, з нею є про що поговорити, вона нас розуміє, вона теж носить футболку з єдинорогом, тому ми будемо на одній хвилі. І невеличка перерва на ковточок кавусі. Це традиційно. Я періодично піддивляюся в свій записничок. І далі в мене за планом сказати вам про те, що у дітей достатньо розсіяна увага, і саме через те часто треба їх якось завлікати в свої завдання. Тобто шукати все через ігрову манеру, подавати їм всі вправи через ігрову манеру, через гру, постійно щось їм пропонувати, постійно бути на таких емоційних приподнятих состояннях і настроєннях, так? А, тобто з дітьми треба бути такою дуже жвавою, максимально енергійною та ігровою. Показувати їм, що дивіться, зараз ми будемо робити вправу, це дуже корисно для нас, проте ми в це будемо грати. І таким чином дітям легше тримати свою увагу, концентрацію, і вони а, вовлікаються а, в цей процес. Однак, працюючи з дітьми, треба бути готовим до того, що може статися будь-що. Наприклад, ви готуєте з ним виставу, вони ходять, все в порядку, ви репетируєте, а це, хто знає з режисерів, взагалі з людей, які роблять вистави, ви знаєте, наскільки це серйозний відповідальний процес, і від кожного учасника залежить доля цієї вистави, розвиток її та фінал, до якого ми всі прийдемо, да? Тобто прем'єра. І часто можна стикнутися з тим, що дитина репетирувала, в неї була головна роль, наприклад, або не головна роль, але дитина була одна. І ви просто стикаєтеся з тим, що в день вистави або за день до вистави вам дзвонять батьки або там адміністратор школи і каже, що дитина захворіла вітрянкою, дитина захворіла ангіною, тобто або переліковуються такі хвороби, ну, через які ви розумієте, в принципі, що дитина не прийде, вона не зможе випити якихось е- знеболюючих або жаропоніжаючих, прийти, відіграти виставу, як це зазвичай роблять дорослі або е, ну, да, актори. От, тож, від дітей такого очікувати не слід, і тим паче це дуже м, недобре для нашого здоров'я, для дитячого здоров'я. Тому ви маєте бути готовим до того, що таке трапиться, і тоді ваша вистава, ваш показ може постраждати. Інші учасники, діти, вони теж страждають від того, що хтось один не приходить на виставу. І ваша робота, і ви як режисер просто в цей момент, не знаю, варитеся в якомусь пекельному котлі зі своїх роздумів та варіантів того, що ж можна зробити. І з мого прикладу в мене була така ситуація. Дівчинка грала роль, ну, не суперголовну, але важливу, і вона була одна, і там дуже багато було слів. Вона грала роль у виставі, і в якийсь момент, буквально за пару днів до прем'єри, мене сповістили, що вона захворіла вітрянкою. Тобто неможливо буде прийти на виставу, бо можна заразити всіх інших дітей, і, ну, це, це жахливо. І, по-друге, у вітрянки є певні прояви зовнішні, да? Тобто ви не зможете так прям прийти і зіграти в виставі. От, і я не могла відмінити цю виставу, тому що ми дуже багато приділили їй часу, ми готувалися. І що я зробила? Я взяла її текст, вдягнулася якось там І просто вийшла і грала замість неї зі своїми маленькими учнями. Таким чином я змогла врятувати виставу, змогла зробити так, щоб всі діти показалися, щоб всі батьки змогли прийти подивитися на всіх своїх дітей, які здорові, які теж приклали багато зусиль для того, щоб ця вистава відбулася. Але таких моментів буває дуже багато. Буває таке, що діти ламають собі руки, ноги, буває таке, що вони просто від'їжджають кудись, або ну, ми живемо в Україні, в нас часто все змінюється, і взагалі ніхто не може цей момент якось контролювати. Тож треба бути готовим до всього. Однак, якщо ви режисер або викладач-режисер, якщо ви пройдете цей етап з дітьми і зможете креативно підходити до будь-якої проблеми, повірте, вам взагалі потім нічого не буде страшно. Ви зможете робити вистави з будь-ким, особливо з дорослими та підлітками, в цьому плані з ними трошки легше. І вони легше сприймають ваші задачі, їм не треба все це якось завертати в різні, різні, різні цукерки, щоб подати у вигляді задачі. Їм можна простіше це казати, про це я, можливо, зніму теж колись відео. Однак з дітьми ви можете саме з цим стикатися. Тобто ем, сподіватися на їх супервідповідальність до вашої якоїсь роботи або до вашої загальної роботи, це дуже така, скажімо, шатка позиція, да? Тобто не треба, але краще продумувати все раніше, придумувати багато варіантів того, що може відбутися. Як я буду виходити з ситуації, якщо, наприклад, ця дитина захворіє, або не прийде, або з нею щось станеться. Що я можу зробити, це треба зарані. Тому в мене в голові зазвичай е, декілька варіантів вистав, е, в залежності від того, як будуть розвиватися події в день вистави. От, ну це теж такий лайфхак, продуманість зарані. Що ж, друзі, саме час поставити мені лайк, якщо ви цього ще не зробили, та підписатися на цей канал. До речі, дуже скоро в мене день народження, мені буде тридцять років. І наразі на моєму каналі двадцять підписників, то я буду дуже рада, якщо їх буде тридцять. Е, будь ласка, доєднайтеся до <laughs> цієї кількості людей, і мені буде дуже-дуже приємно. Що ж, я думаю, що важливі особливості я проговорила вже в цьому відео. Е, і знаєте, от зараз серпень, я якось так сумую за своїми дітками. Навіть не думала, що, <laughs> що це можливо, але дійсно я вже дуже хочу, щоб наступив вересень, і ми всі зібралися і почали творити наші нові вистави, роботи. Наразі я знаходжуся на сцені театру школи «Образ», тож приводьте сюди своїх дітей, підлітків та самі доєднуйтеся до наших дорослих груп, щоб займатися акторською майстерністю. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео!